Ціни на Tesla Model три вже ніколи не будуть такими, як раніше. Все змінюється прямо зараз. І вже на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року ця машина може або злетіти в ціні, або взагалі зникнути з ринку. Якщо ти задумався про купівлю електрички, в тебе є останній шанс заскочити в останній вагон останнього поїзда. Але є три важливих фактори. Якщо ти їх не знаєш, то купівля електроавтомобіля тобі просто заборонена. Яку Tesla Model три на сьогоднішній день найкраще привезти? Сьогодні говоримо про найменший бюджет для свіжої Tesla Model три, яку зараз є доцільність привозити і все ще можна привезти з США. То який брифінг у нас був? Нам треба купити Tesla Model три. Розглядали ми автомобілі, починаючи від дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки з пробігом до тридцяти тисяч кілометрів, щоб автомобіль був свіжий. Звичайно, з некритичними пошкодженнями, з цілою безпекою, але хочу зауважити на тому, що, звичайно, Tesla – це електричний автомобіль, але його слід обирати не так, як ви обираєте Д В С автомобіль, тому що в нього є багато нюансів, пов'язаних з тим, що він має велику батарею, а також з ремонтопридатністю і вартістю відновлення цього автомобіля. Отже, на минулому тижні нам вдалося купити Tesla Model три дві тисячі двадцять третього року на іншуранс аукціоні ай ей ей ай. Відео торгів прямо зараз перед вами. Торги почались зі ставки п'ять тисяч сто двадцять п'ять доларів. Аукціон Insurance. Торгуємось ми за Tesla Model три дві тисячі двадцять п'ятого року. Аукціон Insurance проходить онлайн, і тут учасники, хто надасть найбільшу ставку, той і має право забрати цей автомобіль, якщо на автомобіля не накладено обмеження. Ми бачимо, що ставки вже ростуть: шість тисяч дев'ятсот двадцять п'ять, сім тисяч сімдесят п'ять доларів. Tesla Model три дві тисячі двадцять третього року на аукціонах Copart або Insurance в середньому продаються по дев'ять-дванадцять тисяч, але ми будемо намагатися взяти наш автомобіль як умога дешевше. Ми нашу ставку прорахували, знаємо, скільки врешті-решт нам давати є сенс за цей автомобіль, і сподіваємось його виграти. сім тисяч сімсот сімдесят п'ять доларів вже зараз. Тримаємо кулаки. Вже ставка вісім тисяч сто сімдесят п'ять доларів, ми майже наблизились до нашого максимума вісім тисяч двісті двадцять п'ять доларів, і ще трішки в нас є запас вісім тисяч триста двадцять п'ять доларів, це наша майже максимальна ставка і Торги за нами, але очікуємо підтвердження продавця. Отже, нам вдалося виграти Tesla Model три дві тисячі двадцять третього року за вісім тисяч триста двадцять п'ять доларів на аукціоні ай ей ей ай в США. Але продавець спочатку нам її не віддав. Він хоче більше. Ось скріншот з перемовин з продавцем. Він хоче дев'ять п'ятсот. Ми вирішуємо з клієнтом, порадившись стояти на своїй ставці, не піднімати і ніяк не реагувати на його пропозицію. Наша стратегія виявляється вірною. Врешті-решт проходить якийсь час, і продавець погоджується на нашу ставку вісім тисяч триста двадцять п'ять доларів. До речі, наш максимум по цій машині був вісім п'ятсот, і вже двісті доларів трішки ми зекономили разом з клієнтом. Тобто це завжди дуже приємно, коли ви трошки зекономили. Отже, друзі, щоб залишитись задоволеним від покупки Tesla Model три або іншого електроавтомобіля, або не тільки електроавтомобіля, треба мати логіку в своїх діях. По якій логіці ми діяли? По-перше, нам треба було купити економічний автомобіль для пересування по місту або недалеко від міста, тому нам електричний автомобіль в принципі підходив. По-друге, треба мати постійний доступ до розетки двісті двадцять вольт, тому що підзарядка тоді електроавтомобіля буде давати економію, тому що якщо заряджатись на звичайних станціях, то там зараз кіловат коштує вже двадцять гривень, і він буде ще дорожчати. Економія у порівнянні з звичайним бензиновим або гібридним автомобілем, вона якби нівелюється. Тому треба розуміти, що постійний доступ до розетки двісті двадцять вольт має бути. У нашого клієнта вона була. Хочу передати, до речі, йому привіт. Олександр – це наш замовник, який замовляв автомобіль ще п'ять-шість років назад. І ось зараз він звернувся до мене, щоб скористатись цією невеликою нагодою, що залишилось буквально два-три місяці, і привезти собі електричку, і не платити ен де ес і розмитнення за цей автомобіль. Ну і третій найважливіший фактор, який слід враховувати і слід знати ще до моменту покупки електроавтомобіля, це те, що вибирати електрик слід трохи по-іншому, ніж звичайний автомобіль з Де Ве Зе. Тому що там є батарея, звичайно, ремонтопридатність цього автомобіля, вона теж має значення, вартість запчастин, вона трохи інша в електричних машинах. Є запчастини, які коштують дорого, є дешево, тому є пошкодження, які взагалі не слід розглядати, якщо ви купуєте електричні машини, наприклад, по низу удари, або якщо це котлета, я б теж не став брати такі авто-, автомобілі, це зрозуміло. Але, друзі, третій найважливіший фактор, я би сказав, що це навіть не ремонтопридатність, а вміння вибирати правильний автомобіль. І це найголовніше, те, що потрібно вам знати перед тим, як ви купуєте електрик.
Як самому розібратись, вибрати правильне пошкодження і правильний удар Tesla Model три, а також її ремонтопридатність? Друзі, для цього вам потрібно вивчити карту матеріалів конструкції кузова Tesla Model три з керівництва по ремонту після зіткнення. Бо в самій Теслі багато матеріалів різних. Там є і алюміній, і сталь, і пластик. Ці елементи по-різному поєднані і по-різному відновлюються. Благо, вся необхідна інформація по конструктиву та по розмірам, а також з безпосередньою інформацією по ремонту самої моделі Tesla Model три є у вільному доступі. Посилання на цей корисний посібник я залишу в описі під цим відео. Будь ласка, вивчайте, там є вся корисна інформація для того, щоб правильно підібрати і пошкодження, і відремонтувати, якщо у вас вже є Тесла і ви стикнулись з якимось проблемами. Якщо це відео було корисним, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, а якщо ви хочете замовити собі електричний або будь-який інший автомобіль, будь ласка, зверніться до спеціалістів. Ну, а ми давайте подивимося зараз на ціни. По чому продаються Tesla Model три у нас уже в Україні.
Tesla Model три широко представлені у нас в Україні, вже відновлені та відремонтовані. Привезли їх з Європи з великим пробігом або з США після Д Т П. Отже, ми бачимо, що від двадцять другого року від шістнадцяти тисяч доларів починаються такі автомобілі, їх небагато. І вже на першій сторінці від сімнадцяти тисяч п'ятсот доларів починається вартість цих автомобілів. І доходить до тридцяти тисяч доларів. Все залежить, звичайно, від стану комплектації, пробігу і самого автомобіля.
Тепер, що стосується вибору саме Tesla Model три і яку Tesla Model три нам обрати, тому що є перша генерація, є рестайл, є Dual Motor, є ще якісь варіанти. Нам потрібно було свіжий автомобіль для того, щоб клієнт поїздив п'ять, шість, сім років і цей автомобіль не приносив йому якихось проблем по батареї і так далі, щоб можна було проїхати сто, сто двадцять, сто п'ятдесят тисяч кілометрів і, в принципі, не попадати в якісь проблеми з батарейкою. Тому пробіг у цього автомобіля мав бути мінімальний. Отже, автомобіль мав бути свіжий. Ми розглядали і дев'ятнадцятий рік, тому що є машини дев'ятнадцятого року з дуал-мотором, пробіг в них чуть більше, але і ресурс в них був трохи чуть більший. Але, в принципі, свіжий автомобіль двадцять третього року – це найкращий вибір Tesla Model три, який ви можете зараз зробити.
Зараз ви бачите карточку товара з аукціону Insurance I A A I. На ній ми бачимо Tesla Model три дві тисячі двадцять третього року, задній привід. У цій карточці багато є цікавої інформації, і саме по ній робиться висновок о доцільності покупки цього автомобіля. Бачимо, хто продавець, бачимо, коли автомобіль продається, який пробіг у автомобіля був вісімнадцять тисяч миль, це близько двадцяти восьми тисяч кілометрів. Він-код автомобіля, можемо замовити додаткову перевірку. І саме основне – це фотографії, по яким ми можемо подивитися, який був удар. І далі вже зробити висновок, підходить нам цей удар або не підходить. А також прорахувати вартість автомобіля, скільки врешті-решт обійдеться його відновлення і доставка до нас в Україну. Ми бачимо, що автомобіль виглядає досить непогано, в цілому він цілий, свіжий, але має пошкодження попереду. Передні пошкодження зазвичай у бензинових автомобілів відновлюються теж, в принципі, не складно, але у електричних автомобілів, саме у Тесли, це, скажімо так, найліпше пошкодження, якщо не зачепило, ну, далі е, якісь силові агрегати і мотор. Ми бачимо, що пошкодження було невелике, навіть фари могли, могли вціліти. Бачимо, в якому стані салон, в нього ціла безпека, ціла панорама, цілі пасики безпеки. Тобто приймаємо рішення, розраховуємо і робимо ставку на цей автомобіль. Також немаловажний фактор – це наявність батареї у автомобіля, яка, як ви бачите, не спрацював піропатрон і яка залишилась неушкодженою. Це, скажімо так, плюс. Після двадцять третього року ці автомобілі більш прикольні, тому, скажімо так, вирішуємо ставити і грати за цей автомобіль.
Отже, перед тим, як ми перейдемо до остаточної вартості, скільки нам обійдеться наша Tesla Model три, хочу звернути вашу увагу, що залишилось буквально два-три місяці на вибір та покупку електрички і доставки її з США, щоб ви встигли її привезти, не поспішати, спокійно завести сюди, розмитнити і скористатися оцією пільгою, яка дозволяла завозити електричні автомобілі без мита та П Д В. А наша Тесла поїде до Олександра у Дніпро. Давайте розрахуємо, скільки вона стає. Отже, обійшлась Tesla Model три дві тисячі двадцять третього року з пробігом двадцять вісім тисяч кілометрів, вісім тисяч триста двадцять п'ять доларів вартість покупки на аукціону, тисяча шістдесят комісія аукціону ай ей ей ай, тисяча вісімсот суша море США з Каліфорнії до Клайпеди, чотириста портові Клайпеда, тисяча двісті доларів доставка з Клайпеди у Львів, а потім у Дніпро, дев'яносто доларів розмитнення цієї машини, триста п'ятдесят свіфт платежі, до трьох тисяч доларів закладаємо на ремонт. Якщо вдасться відновити деталі, які приїдуть з Теслою, то ремонт обійдеться ще дешевше. Наша комісія склала п'ятсот доларів. Ітого разом сімнадцять тисяч доларів стає Tesla Model три дві тисячі двадцять третього року. Друзі, дякую всім за перегляд. Все буде Україна. Побачимось.